Суд скасував штраф у розмірі 25,5 тисяч гривень, який ТЦК наклав на чоловіка за те, що той не повідомив про дружину, дітей і зміну місця роботи. Як зазначив суд, за новим законодавством людину не можна штрафувати за неповідомлення даних, які і так є у держави.
Зазвичай, як каже ТЦК в таких справах, те, що людина має якийсь там міфічний обов'язок кожні 5 років приходити там оновляти дані. А якщо дійсно була така норма, і вона є, що законом України про військовий обов'язок і військову службу у разі зміни облікових даних, вступу в виш, народження дітей, вступ в шлюб тощо, тобто при зміні облікових даних, так, прізвище, ім'я по батькові, відповідно потрібно особисто там в семиденний строк з'явитись до ТЦК, оновити такі дані, і цим користувались. Проте, як слушно було зауважено в цій справі, що 210 КУпАП передбачає таку норму, що санкція статті не застосовується, якщо ТЦК може самостійно отримати доступ до тих чи інших реєстрів, які і передбачають відповідно наявність цієї інформації. Зокрема, демографічний реєстр, зокрема, актів цивільного стану, це що кажуть про шлюб, про народження дітей, тобто ТЦК може самостійно зробити.